Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про тарифи на воду, скільки ми з вами будемо платити уже з початку осені. В Україні, де на період війни, хочу нагадати, запровадили мораторій на підвищення тарифів для побутових споживачів на газ, його розподіл, а також на виробництво, транспортування та постачання теплоенергії та забезпечення громадян гарячою водою без змін мають залишитися і ціни на водовідведення та, відповідно, і водопостачання. Тарифи на воду зросли ще у січні дві тисячі двадцять другого року. Є дві групи тарифів: власне централізоване постачання холодної води та водовідведення. Ціни у нас відрізняються від регіону до регіону. Наприклад, у Києві вартість централізованого водопостачання та водовідведення зросла до тридцяти гривень тридцяти восьми копійок за один кубометр, це вже з П Д В. Тоді, наприклад, як львів'яни платять двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок за кубічний метр з урахуванням П Д В. Також хочу нагадати, що не будуть підвищуватися тарифи на електроенергію. Проте також я вже про це вам розповідала, очікується нововведення на споживачів, там у рахунку у вас з'явиться нова графа. От така інформація стосовно підвищення цін на водопостачання та водовідведення. Поки що нічого не передбачається. Як ми платили з вами, так і будемо оплачувати. Як це буде надалі, чи зростуть у нас тарифи, будемо з вами разом за даною інформацією слідкувати. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, коментуйте, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.